Період вагітності – це не лише приємні емоції і очікування, це і турботи, і хвилювання, як в сучасних умовах народити здорову дитину. Це програма «День». Вітаю усіх, будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Вченими вже доведений зв'язок між мікрофлорою кишківника матері і здоров'ям її майбутньої дитини. Сьогодні ви дізнаєтесь, що може допомогти сформувати здорову мікрофлору новонародженого, тим самим вберігши його від проблем зі здоров'ям у майбутньому.
І детальніше про це запитаємо у нашої гості Єлизавети Шунько, професора, завідуючої кафедри неонатології Національної медичної академії післядипломної освіти. Я вас вітаю.
Добрий день.
Лікарі давно попереджали про те, що свою першу в житті мікрофлору, а отже і базу для майбутнього здоров'я або навпаки нездоров'я дитина отримує під час пологів безпосередньо від слизових матері. Так? Чи це єдиний фактор і які ще фактори впливають на майбутнє здоров'я новонародженого?
На здоров'я новонароджених впливають багато факторів. Безумовно, перш за все, це здоров'я матері, це планування вагітності, це наявність певних захворювань, особливо хронічних запальних захворювань в організмі матері. І дійсно на сьогодні є такі дані, що дитина вже в утробі матері починає знайомитися з материнською мікрофлорою. І проходячи через пологові шляхи, коли дитина народжується природнім шляхом, дитина вже отримує корисну мікрофлору, лактобактерії материнські, і далі, знаходячись в контакті з мамою, отримуючи грудне молоко, дитинка теж отримує корисну мікрофлору матері, зокрема, це біфідобактерії.
Лікарі кажуть, що дуже часто, коли дитина ще манюсінька по великому рахунку, і матері не можуть зрозуміти, звідки в неї з'являються якісь хронічні захворювання, і лікарі кажуть, що це так само, як вона отримує корисну флору, вона може отримати і, власне, шкідливу саме під час пологів через слизові.
Ну, це дійсно так, тому що якщо <clears throat> вагітна жінка має вогнище запалення, хронічні захворювання, особливо якщо це інфекція урогенітальна, захворювань нирок, то, безумовно, внутрішньоутробно дитина вже недоотримує корисну мікрофлору. І навіть є такі ситуації, коли вже внутрішньоутробно, коли ці бактерії або віруси крізь плаценту або навколоплідні води потрапляють до організму дитини, то навіть є така ситуація, така проблема, як внутрішньоутробна інфекція. Це вже коли дитина народжується хворою, і лікарі її лікують.
Тобто велика помилка думати, що поки дитина у мами в животику, вона не отримує, вона якби від усього захищена. Тобто навіть під час вагітності для дитини певні ризики існують. Розкажіть про це детальніше.
Да, дійсно це так.
Певні ризики існують при вагітності, тому є система спостереження за вагітними жінками, яка є в різних країнах світу, є вона і в Україні. І вагітна жінка має здати певні аналізи, лабораторні дослідження та пройти певні обстеження саме для того, щоб виявити цей ризик. Зокрема, є дослідження сечі, зараз вже впроваджено в Україні досить широко дослідження на безсимптомну бактеріурію. Тобто, коли вагітна жінка вважає, що вона здорова, а насправді при проведенні бактеріологічного дослідження сечі можна знайти бактерії, мікроорганізми, які можуть вже викликати у внутрішньоутробної дитини захворювання або передчасні пологи.
Угу.
Тому на сьогодні існують методи і обстеження, і спостереження, і профілактики. Але все ж таки я хочу сказати, що крім обстеження та лікування вагітної, дуже важливе має значення профілактика, тобто ставлення до свого здоров'я, особливо репродуктивно, поважне ставлення. І готуватися і до планування вагітності, і до народження дитини. Компонент профілактики має дуже важливе значення.
Ви щойно озвучили дуже важливу інформацію, що, скажімо, до цих проблем, які ви вже озвучили, так, має стосунок проблему передчасних пологів. Це для мене, наприклад, новина. Скільки недоношених дітей народжується в Україні, що каже статистика і який тут зв'язок?
Статистика щороку реєструє підвищення питомої ваги передчасних пологів. Зокрема, в Україні щороку народжується біля 500 тисяч новонароджених, серед них до 5% народжуються передчасно. Тобто це близько 25 тисяч дітей новонароджених, які народжуються передчасно. Тобто ці діти, вони є морфофункціонально незрілі. Особливо вразлива категорія для передчасно народжених дітей – це діти, які мають дуже малу масу тіла при народженні, 1500 грамів і менше, і гестаційний вік, тобто термін вагітності менш ніж 32 тижні. Це дуже високий ризик.
Тобто менше, ніж семимісячні. Угу.
Менше, ніж 7-місячні. І якщо аналізувати, а що саме призводить до таких передчасних пологів, то інфекція материнська, інфекція хронічна в організмі матері, вона дійсно відіграє дуже важливу роль.
На підтвердження ваших слів давайте разом з нашими глядачами переглянемо з цього приводу саме невеличкий сюжет, будь ласка.
За останнє десятиріччя кількість передчасних пологів у всьому світі збільшилася, констатують лікарі. Так, в Україні біля 5% дітей народжуються передчасно. Причин такої проблеми є безліч: вік матерів, використання репродуктивних технологій. Проте основний чинник – це, звичайно, жіноче здоров'я. Часто факторами передчасних пологів стають ендокринні порушення, генетичні особливості, а найбільш поширена причина – інфекційні запальні процеси в організмі майбутніх матерів. Кожен малюк, що народився раніше зазначеного терміну, потребує медичної допомоги. Це підтримка дихання, серцево-судинної системи, а чимало дітей отримують антибактеріальну терапію, після якої маленький організм потребує відновлення мікрофлори. Тому в останні роки для новонароджених малюків стали використовувати пробіотики. Це особливі препарати із вмістом корисних бактерій, які відновлюють мікрофлору і формують імунітет, позитивно впливають на загальний стан здоров'я та розвитку дитини.
Якщо новонароджена дитина найбільш беззахисна істота, ну, правда, то недоношена дитина тим паче, які головні ризики і порушення зустрічаються саме у таких діток?
Передчасно народжена дитинка, вона має певну незрілість і незрілість органів і систем. Ну, перш за все, це дихальна система, це серцево-судинна система, це центральна нервова система. Але організм дитини ще й незрілий для засвоєння ентерального харчування. Тобто недоношена дитина, вона не отримала ту ступінь зрілості внутрішньоутробного адаптації, сприйняття.
Адаптації, сприйняття.
І коли передчасно народжена дитина приходить в цей світ, який нас оточує, то на неї впливають дуже багато різних несприятливих чинників. І серед них та мікрофлора, яку дитина отримує в відділенні інтенсивної терапії новонароджених або в родопомічних закладах, тому що недоношена дитина, вона буде потребувати медичної допомоги.
Пані Єлизавето, ви дуже так вагомо підкреслили на початку програми, що дуже велику роль відіграє профілактика, і вона можлива, якщо звернутися до фахівця вчасно і під час вагітності турбуватися і віддавати належне своєму здоров'ю. Я хочу, щоб ви детальніше про це розказали, що ви маєте на увазі, тому що, зрештою, ми на початку програми пообіцяли глядачам, що вони дізнаються, завдяки чому ми можемо дати здоров'я нашій майбутній дитині.
І дійсно, профілактика – це є основа для народження здорової дитини, для формування розвитку взагалі суспільства.
І профілактика починається з чого? Ну, перш за все, вагітність має бути планована. Коли молода подружня пара планує вагітність, дуже так, ну, я рекомендую, перш за все, звернутися до лікаря, пройти загальне обстеження і акушера-гінеколога, і терапевта або лікаря загальної практики сімейної медицини. Але якщо вважати компонент здоров'я, то дуже важливим компонентом здоров'я є наша мікрофлора. Є той біоценоз організмів, мікроорганізмів, вірусів, бактерій, які кожен організм людини, він не є стерильним. І оточуюче середовище, в якому ми всі знаходимося, людина постійно отримує різну мікрофлору. І профілактично, якщо людина 2-3 рази на рік профілактично пройде курс корисних бактерій, тобто не треба очікувати розвитку хвороби, не треба очікувати, коли, не дай Боже, при вагітності будуть ускладнення, особливо що стосується інфекцій.
Ну, от ви знаєте, я не знаю, що таке біоценоз, ви вжили цей термін, але я знаю, що зараз ну, майже у кожного другого часто зустрічається дисбактеріоз. От якщо це є явище у вагітної жінки, це впливає ж, звичайно, так, на дитину?
Безумовно, безумовно. І тут дуже важливий профілактичний, оця спрямованість профілактична, це нормалізація власної мікрофлори. Тобто термінологія дисбактеріоз, вона практично вже не застосовується, тому що насправді значення мікрофлори для здоров'я організму та для розвитку людини, воно значно більше, ніж певне порушення певної мікрофлори в окремих системах організму. На сьогодні є вже таке поняття, як мікробіота, тобто це сукупність всіх мікроорганізмів, які живуть разом з людиною. І я на сьогодні не можу сказати, хто є головним. Чи людина, яка є головною для своєї мікрофлори, можливо, і та мікрофлора, яка населює організм людини, вона теж дуже суттєво впливає.
Що може покращити цю мікрофлору? От зараз, мені здається, багато методів пропонують, які серед них є дійсно дієвими і потрібними?
Зараз, дійсно, є багато рекомендацій, <coughs> але ми маємо багаторічний досвід і науковий, і клінічний, і практичний застосування мультипробіотику «Симбітер». Мультипробіотик «Симбітер» в своєму компоненті має оцю корисну мікрофлору – це біфідобактерії, лактобактерії, пропіоново-кислі бактерії. І є дуже доцільним, коли перед плануванням вагітності подружня пара Пройде курс оздоровлення своєї мікробіоти, тобто своєї мікрофлори.
Тобто курс це не потрібно весь час приймати.
Курс ні, це може бути 2 тижні, 3 тижні. Ну, оптимальним це є 2-3 тижні. Далі, коли вже вагітність наступає, і вагітність, жінка здорова, молода, гарна, красива, але все ж таки протягом вагітності відбуваються певні гормонально-ендокринні зміни в організмі людини, в організмі жінки. І пройти ще повторно, зробити 3-4 тижні ще повторний курс пробіотикотерапії, ну, зокрема, мова йде про сімбітер концентрований, який рекомендовано для вагітних. Це є дуже корисно. І дійсно, якщо брати з наукової точки зору, то на сьогодні вже є дані, що навіть <clears throat> плацента жінки, вона має певну свій біоценоз, плацента вагітної жінки. І від того, наскільки здоровою буде мікробіота матері, це безпосередньо буде впливати на здоров'я новонародженої дитини.
І це може попередити і хвороби у майбутньої дитини, і передчасні пологи.
Головне, що це може попередити передчасні пологи. Здорова мікробіота матері, ну, безумовно, спостереження у лікаря-акушера-гінеколога, дасть можливість запобігти передчасних пологів. І оця проблема безсимптомної бактеріурії, яка є в багатьох країнах світу, проблема є в Україні, крім стандартної антибактеріальної терапії, ми дуже радимо вагітним жінкам пройти курс ще пробіотикотерапії, зокрема, це мультипробіотик симбітер. Далі, дитина народилась. Дуже добре, коли здорова доношена дитина пройшла пологові шляхи матері, прийшла на грудь до матері і отримала всю корисну мікрофлору. Але є передчасні пологи, коли дитинка народжується передчасно і відразу спрямовується в відділення інтенсивної терапії, і практично вона минує етап, коли вона може отримати корисну мікрофлору. І тут же знов світ мову йде, веде про те, що є профілактичне призначення пробіотиків, є лікувальне. Ми маємо досвід як профілактичного, так і лікувального застосування.
Ви знаєте, дуже добре те, що своєю сьогоднішньою розповіддю ви, можливо, зменшили той об'єм страху, який сьогодні є у майбутніх матерів перед тим, як приводити в цей світ нову людину. Я вам хочу подякувати за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з Єлизаветою Шунько, доктором медичних наук, професором, завідуючою кафедри неонатології Національної медичної академії післядипломної освіти. Дякую вам.
Дякую.
А наша програма, як завжди, бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.